Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні шосте червня, вівторок, сімнадцята тридцять вісім. Дивимося Шевченківський район міста Запоріжжя на сьоме-восьме червня. Починаємо з першого Шевченківського. Все буде хорошо. Другий Шевченківський. Ну, бачите самі, що тут відбувається. Буде опять по собаці нервова обстановка, але тут іде, що люди себе почувають нормально. Так що я сподіваюся, що відпрацюються і по кольцу ця робота зробиться дуже ретельно. Ну, я вам так скажу, ось я ж на саму кладу башню. Чия це робота? Ось вона вилізла. Зрадники працюють. Давайте подивимося. Нормально все повинно бути, але загроза така конкретна тут. Третій Шевченківський. Якщо в первому нічого не було, то в другому ви побачили. От якщо отак дивитися, да, можуть бути руйнування, нервова обстановка, але це все налагодиться. Але ж ми роздивляємося. Ми роздивляємося, так, тут буде нервова обстановка. Будуть якісь події, плани відбуватися. Ось такі події. Бачите, ось воно опять тут вилізло на третьому Шевченківському. Але ж воно закінчується кільцем, то дивимося кільце. Все буде нормально. Єдине, що, звісно, тут буде йти боротьба. Бачите, йде трансформація. Люди будуть задоволені. Люди, загрозлива ситуація, загрозлива. Але все буде добре. Так, дивимося військове містечко.
Ой, військове містечко. Бачите, які у вас карти, але захист Всесвіту буде йти вам. Тобто хлопці вас захистять. Тут проробиться дуже різко, будуть приймати рішення. І тут також. Так, хорошо. Теплічний комбінат. Ну, більш-менш. Більш-менш. Нормально. Карти нормальні, клевер, все буде хорошо у вас. Так, дивимося приватний сектор. Починаємо з посілка Калантирівка. Ну, знаєте, все буде нормально, але, ось, знаєте, відчуття неприємне буде. Тут тучі падають, захист Всесвіту йде, тобто тут напряжка ось вона буде, але воно все пройде. Все пройде, проробиться. Ну, тут, бачите, того тут і луна лежить. Ну, тому що слідуюча карта у нас захист Всесвіту, тут головна карта йде. Так що все буде добре, але будете нервуватися, звісно. Це тіліпання буде оце. Піде контрнаступ, вони будуть з ума сходити, кидати тут на нас. Вони ж більш нічого не вміють. Як підривати греблю і заливати людей водою, зоопарк залили водою, там всі загинули е, звіри в звіринці в тому. Випустили б їх, господи. Терпіти не можу цирк і зоопарки. Ще. Так, дивимося. А, приватний сектор, е, Шевченківський район, Зелений Яр і Д Д.
Ну, більш-менш нормально, більш-менш нормально. По дитині все так воно буде більш-менш нормально, і по ліліям повинно бути все добре у вас. І клевер, люди раді, то, та якось у вас там більш-менш нормально буде, люди. Т Д, Зелений Яр, посілок Дмитрівський і посілок Ліванівський. Ну, більш-менш нормально теж. Давайте подивимося по людям. Шевченківський район в цілому беру все разом. Повинно бути все добре з людьми. І стан здоров'я також. Тут лисичка щось хоче нам сказати. Ні. Все добре буде. Все буде добре. Так, ну і давайте кинемо скарбничку. Так, опять по привичці. Так, це всередині. Це ж скарбничка зверху. Негатив і ітог. А, так, у нас лежить на позитиві як сообщення, і опять ідуть сообщення. Тобто, я так розумію, що у нас будуть тільки сирени, більш нічого. На ітогі у нас о, клевер, тобто пройдемо це по легкості, в легкому варіанті. На негативі лежить сад і, е, ну, скажімо, такий гарний настрій у людей. Хай це буде наш негатив, я дуже рада, тому хай воно так і буде. Але бачите, який у нас негатив, ось він. Тобто люди вроді як все нормально, але нервова система геть ніяка по почуттям.
Ну, і от бачите, випадає клевер і дитина. Ну, будемо сподіватися, що все буде в Запоріжжі хорошо. Загрозливих моментів було декілька. Ми з вами бачили, то будемо сподіватися, що все буде добре. Так, все, закінчила я Шевченківський район, люди. Бережіть себе. Ну, знаєте що, давайте я подивлюся Мотор Січ. Мотор Січ. Чи дадуть завтра гроші людям? Бо той раз, як було щось, я не пам'ятаю, якось так при... затягнули якийсь там момент. Я вже не пам'ятаю, що то було, чи зарплата, чи аванс. Ну, сподіваюсь, що все так і буде. І бажання людей здійсниться, і все буде добре, і, скоріш всього, що гроші люди отримають. Так, так. Гроші повинні бути, ключик в наших руках, рішення буде прийнято, дівчина <laughs> по бухгалтерії все проробить, гроші будуть. Все, люди, я закінчую розклад. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.